Всім привіт, з вами Палич, і у нас уже дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі. А це значить, що пора розпочинати новий сезон турнірів. І цей сезон починаємо вже в січні. В січні. В планах на цей рік провести чотири турніра, типу зима, весна, літо, осінь. Надіюсь, нас це все вдасться реалізувати. Такі от діла, тому починаємо пораншенько. Січень уже у нас турнір. І стартуємо ми з соло-турніру Ліга WOT України дві тисячі двадцять п'ять. Е, це соло-турнірчик. Він у нас перший по розкладу буде йти. І перед тим, як озвучити, озвучити регламент, почнемо з самого головного. Учасників на цей турнір зараз небагато, тому у вас є той рідкісний шанс доєднатися до турніру. Якщо ви стрімер, можете написати мені, контакти будуть в описі, бажано пишіть в Телеграм. Якщо ви глядач, то обов'язково запитайте свого улюбленого стрімера, чи бере він участь в турнірі, чи хотів би прийняти. І такі от діла, тому що багато учасників не бере участь в цьому турніру. Такі от, на, на жаль, не дуже гарні новини є. І давайте перейдемо до регламента. По суті, регламент практично не змінився з попереднього року, але є деякі е, зміни, і я вважаю, зміни на краще. І самого цікавого, ми, так би мовити, придумали загальну кваліфікацію на всі турніри. Окей, поїхали по регламенту. Без обмежень по техніці, без обмежень по обладнанню, тільки стандартні бої, мапи в розробці за згодою двох сторін. Цілком, я думаю, нормальне рішення. Мапи в розробці, на мою думку, класна річ, але все-таки не факт, що всі її грають, тому тут можна домовитися. Кожен гравець вибирає одну мапу для бана, якщо наявний вот плюс, можна забанити і третю мапу за згодою двох сторін. Знову ж таки, все максимально логічно. Сервер проведення Євро три. Тут, щоб уже не було питань, так би мовити, на якому серваку. Євро три, поїхали всі в рівних умовах, так би мовити, скажімо так, в лапках в одному рандомі, да? Так само і квали на Євро три проходиться, все на Євро три, щоб менше було питань, бо були у нас моменти такі по турніру. Формат турніру Double Elimination, тут все без змін, тобто виліт з турніру після двох поразок. Клас техніки на кожний раунд буде вибиратися рандомно. Це той момент, що змінився. Як його не багато хто хейтив той експериментальний турнірчик, де я вибирав класи техніки на взводний турнір, але в цілому вийшло доволі цікаво, доволі круто. Тому самі глядачі і запропонували цей турнір, самі учасники, вибачаюся, запропонували, запропонували на цей турнір провести жеребкування класів техніки. Відповідно, буде відбуватися на кожний раунд, буде відбуватися жеребкування, на якому класі техніки будуть змагатися. Це буде важкі танки, середні танки і ПТшки. От такий от момент. Тобто клас вибирається рандомно, а потім уже гравці вибирають танк цього класу, на якому будуть змагатися. Матч грається до п'ятнадцяти очків, матч за перше місце до двадцяти очків. Дивіться, В принципі, питання матч, кожен матч до п'ятнадцяти очків тут, в принципі, немає. Питання, чому задають, чому матч за перше місце грається до двадцяти очків. Пояснюю, тому що формат Double Elimination під, е, має на увазі, що виліт з турніру після двох поразок. Але людина, яка пройшла по турніру по верхній сітки і грає, так би мовити, матч за перше місце, і вона програє, то по логіці турніру вона має падати вниз сітки. І потім має бути ще один фінальний матч, так би мовити, повторний матч, тому що виліт після двох тур... з турніру після двох е, поразок. Тому, щоб цього не повторювати цей матч, просто грається фінальний матч за перше місце до більшої кількості очків. Таким чином, якщо коман... гравець, який по верхній сітки пройшов без поразок, програє матч до двадцяти очків, він врахується, що покидає турнір і займає друге місце. Так би мовити, щоб не розтягувати його довше на один день, просто грається до більшої, до більшої кількості очків. Така от практика світова. Одне очко отримує гравець, який набив більше шкоди в бою. Якщо шкода ідентична, то перемагає той, у кого більше фрагів. У випадку, якщо і фраги однакові, то цей бій переграється. Така чисто формальність, щоб зрозуміти було, хто перемагає, хто більше надамажив. Може бути випадок, що однакова кількості дамажки. Теоретично це можливо бути, тоді вирішують фраги. <laughs> Але теоретично може бути, що і фраги однакові, і однаковий дамаг, тому, щоб не видумувати, просто переграємо цей бій і заносимо його в історію неймовірних событий, так би мовити, неймовірних подій. Це було б дуже круто таке побачити. Хоча теоретично кожен може з нульом в одному бою зіграти, да? <laughs> Да, чисто. Чисто може таке бути. Техніка на турнірні матчі обирається парою за згодою двох сторін, взвод грається на однакових танках. Ну, те, що я якраз пояснював трошки раніше. Якщо гравці не можуть дійти згоди на вибір танка, то в такому випадку танк обирає організатор турніру. Були у нас такі випадочки, так би мовити, деякі люди шукали лазєєчки, щоб на бабахі пограти і чисто, можливо, на фарті виграти змагання. Тому раніше там по рофлу стояла бабаха, тому що я ніколи не думав, що люди не домовляться. Але виходить, що були такі хитрі люди у нас, да? Тому вирішив трохи змінити це правило. Якщо немає згоди, вибираю я сам танк, на якому вони будуть грати. Обидва учасники заінтересовані в тому, щоб вибрати максимально комфортний для себе танк, а не той, який я виберу. Бо повірте мені, я виберу максимальну какаху. Да. Якщо це буде умовно якийсь важкий танк, то готуйтеся грати на тайпах п'ятих. <laughs> Якось так. Тому тонкий намек, так би мовити. І одне з самих, так би мовити, масових змін – це кваліфікація. Вона буде відбуватися по зовсім нових правилах. І я думаю, так буде цікавіше. І учасникам, учасникам, можливо, не так і цікаво буде, але глядачам, я думаю, так буде значно цікавіше, тому що я усім поставив величезну вимогу, щоб оформляли свої стріми Максимально якісно, якісно, щоб у кожного була табличка на екрані, завжди були результати, завжди були результати актуальні. Хватить оцієї фігні, коли заходиш до, до турніру, на тур, до чувака на турнір, да? Особливо, коли це взводний, і ти не бачиш результатів на екрані, ну починає око смикатися, ну чесне слово. Пора вже атата їм робити. От так ми ось зробили. Тому кваліфікація вже буде відбуватися по нових правилах і відбуватиметься шляхом набирання очок на ес те, пе те і ве те за двадцять залікових боїв. Тобто потрібно зіграти по двадцять залікових боїв на ве те, ес те та пе те. Результат кваліфікації – це сума набраних очків, очок, да, на ве те, ес те і пе те. Е, до кваліфікації допускається наступна техніка. Знову таки були у нас хитрі люди, які там грали кваліфікації на умовних там Ріноцеронте, да, і на умовних ТВПшках. Тому було прийнято рішення, це вже не перший раз таке, що буде список танків, на яких грати квали. Тобто цей список формувався з самих популярних танків, на яких грали кваліфікації на інших турнірах, соло демедж просто. І, в принципі, список цілком адекватний. Важкий танк – це об'єкт двісті сімдесят сім, шістдесят Т П Левандовського, шкода його нерфлять, але в нас теоретично є шанс пройти квали на Левандовського до нерфу. Правда, я не знаю, коли обнова вийде. Т сто десять п'ять і Super Conqueror. СЦшки Centurion Action X, Leopard один, C S шістдесят три або клон Hurricane і Е п'ятдесят М. ПТшка Т сто десять чотири, Хорі, Мінотавр і Т сто десять Е три. От така от історія. Дозволяється переграти один бій на вибір до кваліфікації. Очки нараховуються. Перемога тисяча очків. Чому тисяча? Тому що в соло-рандомі е, не факт, що ти зможеш зробити високу вінку. На жаль, це від тебе залежить, але не так залежить, коли ти граєш з водиком. Тому за перемогу дається тисяча очків. Щоб була мотивація грати на перемогу. Щоб десь там піти, там, підсейвити свого союзника, а не просто стояти, чекати, поки його розберуть, да, і якийсь там демедж залутати. Да? А так, можливо, підсейвити союзничка десь варто буде, і цим самим перемогти і отримати тисячу очків. Один демедж, один очка, дефолтна історія, і один фраг, п'ятсот очків. Дефолтна історія. Грубо говоря, кваліфікації проходять в <clears throat> форматі взводного турніру. Отакий от набір очок. Ці кваліфікації будуть на цей рік незмінні, так що тому і заставляю учасників до цього відноситись відповідально, а не так, як на деяких турнірах, що пограли, а потім в кінці рахують очки. Скільки в те рідуха, скільки там фрагів зробили, це все сидять, калькулюють потім. На екрані нуль інформації. Такого вже не буде на цьому турнірі. І на наступних теж. Буду за це, будемо за це штрафувати і штрафувати, скажімо так. Кваліфікації граються тільки на стрімі і мають бути пройдені тільки на одному стрімі. Тобто стартуєте стрім по квалам на ВТ, і стрім має завершитися сесією двадцяти боїв на ВТ, плюс переграний бій при потребі. В принципі, тут все зрозуміло. Один стрім, одна квала, грубо говоря.
Кількість учасників не фіксована, тому ті, хто набере на кваліфікаціях найбільше очків, будуть стартувати на один тур пізніше. Залежить від кількості людей. Наприклад, двадцять чотири учасника, то топ вісім пройдуть відразу одну восьму турніру по сітці вінерів, решта будуть стартувати в одній шістнадцятій е, сітці вінерів. От таке от правило. Тому, грубо говоря, учасників можна набрати безліч, але будуть вимоги. Обов'язково україномовний контент, без посилань на будь-які російські, русняві і прочі ру джерела. Оформлення також має бути максимально українське. Я там, можливо, хтось щось десь забув, там, де щось лишилось на російській. Перепровірте, будь ласка. Ну і також буде вимога до скіл, по скілу. Все-таки для турніру потрібно хоча б трошечку грати, щоб була конкуренція. Тому, на жаль, така теж вимога є. Знову повторюся, якщо ви стрімер, можете написати, контакти будуть в описі відеоролику. Якщо ви глядач, запитайте свого стрімера, чи він грає цей турнір, чи хоче пограти. Якщо хоче, то направте його до мене, так би мовити. Якщо не хоче, то не направляйте. <laughs> Якось так от. Так, так би мовити, розберетеся далі самі. Будь-які технічні причини не є поводом для перегравання матчів, але можливо призупинити матч чи перенести, проте він має завершитися до початку наступного туру. Ну, друге, якісь там технічні форс-мажорні проблемки, умовно, сьогодні стартанули турік, наступний тір, ну, умовно, сьогодні сьома, стартанули турнір, наступний е, раунд буде дев'ятого числа, допустимо, да? Тобто ви можете зіграти сьогодні, бажано сьогодні зіграти все. Якщо якісь форс-мажорні ситуації, там, да, всяке буває, самі розумієте, да? Можна дограти восьмого і навіть даже дев'ятого вранці можна буде дограти. Але тоді дев'ятого числа вам вечором, так би мовити, да, прийдеться грати наступний матч. Це треба розуміти і враховувати. Але, надіюся, світлом буде в нас все вроді як ок, але ви знаєте, <laughs> як тільки турнір від Палича, так світлом зразу проблеми. Ну, надіюсь, зараз з електроенергією все буде добре і нас, нам вдасться провести цей турнір нон-стопом, без зупиночок. І думаю, буде, буде класно. В принципі, по регламенту начебто все. Якщо у когось якісь будуть питання, штампуйте їх в коментарі. Я обов'язково на них відповім. Ну і підтримуйте Україну, підтримуйте україномовний контент. На цьому, народ, все. Всім всього найкращенького, бережіть себе і до зустрічі.